Саме гірше це коли ти безсилий. Коли ти нічого, ти хочеш, але ти, але ти нічого не можеш зробити. А тоді, коли я все це побачив, я готов, знаєш, як то кажуть, готов був розривати просто. Я йду, я розумію, що я ні чорта зробити не можу, время не вернеш цих людей, цим людям, які пройшли через це, я вже нічим не можу допомогти, ці діти, все це. От. До мене потрапляли полонені. Не можна робити те, що роблять вони. Ми не повинні бути такими скотами, тварями, як вони. Пам'ятаючи все це, да, я б, я б навіть в полон би не брав, да? Але я розумію, що мені треба їх брати в полон, щоб забрати наших хлопців, щоб був обмін. Бажання, щоб вони жили, ні, в мене немає бажання після всього того, що вони скоїли. Для мене вони на все життя, я буду бажати їм смерті, але я не маю права цього робити по закону. І я не хочу опускатись до їхнього рівня.